Просто йди!
Петя! Петя! Петя, грай! Широко!
Равський!
Саміння тут вообще. Тинкай, давай!
Що не хочеш?
Швидше, Дьома! Можна зразу, іди, брось, іди, Дмитро!
Максим, отходь до аутів, коли те м'яч.
Піде, Іди, давай, давай, Равський, працюй.
Піде! Тьом, Вова. Сюди, Саш. Сильно.
Добре, добре, молодці.
Вова! Вова, ти опять на сина! Опять на сина! Опять пас чужому! Дай йому пас!
Брося, брося, грай! Стій, стій, Равський, стій.
Веди м'яч! Веди м'яч!
Встрічай, встрічай, встрічай!
Розрізна! Тинкач! Грай! Тинкач!
Равський, стій. Працюй, забирай м'яч, Олексій!
Таня, вперед! Пас, пас!
Активно!
Вова, я тебе просто зараз заміню!
Олексій, дивись вперед!
Вова! Просто зараз заміню!
Равський, де гравець? Можна, Лука! Швидше! Дивись, ти б'є!
Тьома! Йде, йде, йде! Переведи! Бля, не туди!
Та тихо!
Вова, ти розумієш, що синій то чужі? Ти то розумієш чи ні? Добре, ти розумієш, ти три рази подряд синім падає.
Равський, сідай з ним. Трохим! Вже сюди лівіше, Трохим! Брось! Включайся, вже, іди, іди! Стій, Равський.
Покрова! Покрова! Покрова!
Першим. Та дай в ноги, куди ти б'єш? Іграй, шоп.
Тьома дальше! Тьома, грай! Давай, Тинкач! Саш, Тинкач, включись!
Сідай, Равський.
Є десь м'яч запасний, питають.
Йо! Включайся швидше!
Є, дайте личку м'яч. Быстро!
Олексій, чому ти без гравця? Що ти без гравця? Що, вище?
Ей! Раз!
Іди, Равський, іди!
Вийди, вийди, Остап, вийди!
Брося, вже в два! Брося! Брося! Зараз вужче, Трохим.
Фільот, пой сюди! Сюди!
Передавай, Олексій, гравець де? Равський, йди. Міняй! Іди, Равський. Трохим, бровочку.
Саш, Тонкась, так давай грай! Давай, чіпляйся!
Іграй, Макс, перший.
За спину! Буду, та дай сильніше!
Руля, живіше, руль! Тьома! Тьома! Равський, зараз з Дьомою поміняєшся, я не спіши. Сідай, Равський, гравець де? Руля, вперед! Руля! Дивись, брося є!
Наш гімн.
Брося є! Іди, Равський, іди, Равський.
Не дай! Не дай!
Ще, Равський грай. Спокій, ззаді. І.
Офсайд!
Який офсайд? Сюди в тебе ззаді стоїть сам. Бити! Та швидше, блядь.
Ну йди! Ей! Ей!
Олексій, що ти робиш?
Так що, жовто?
Тьома, за спину! Буду!
Руля!
Максим! Не беруй, сідай! Ти мені куди по полю?
Йоу, сюди, йоу.
Що ти не беруєш? Ти не сідай на заміну!
Равський, зміна. Шнуруйся. Шнуруйся і думай. Играй, не дай стукати. Умница! Лізь! Лізь, Макс, бровку. Іди, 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 йоу!
Є, ти! Саша, забирай м'яч!
Сідай, сідай, Йов.
Будьте сюди, та що там стоїте? Та виходьте, блін!
Ззаді, Макс.
Вийди, вийди!
Світло.
Офсайд!
Брося, слідкуй за офсайдом. Йов, чудак ззаді, Йов. Макс сам.
Петя! Петя! Та не сідай кожен раз назад! Бо ти офсайд не даєш було!
Остап, Остап, Остап. На нашому зміна буде доіграй.
Диви сюди! Не м'яч. На м'яч іди!
Іграй, Йов. Першим.
Іди, пас!
Не фоли. Не фоли.
Пас! Пас! Ще пас, Фільоє!
Іграй, Йов. Йома, вийди!
Санька, грай!
Став, зміна.
Кажу, ні, то Філя.
Йома, що ти там стоїш, без офсайда не граєш?
Рубінка п'яний спів.
Ти, Нікіта, не отходь!
Я шучу.
Та не отходь!
Я ще ніколи там не бачив.
Сідай, Йов, сідай.
Тебе п'яний.
Міняй сам.
Кидай, кидай! Та Петя, уйди!
Макс, да, не, ну, я нема, ну
Вон уйди!
Вийди!
Бей! Бей! Та забий! Антон! Ти що на лінії? Так вийди, блін! Та що з тобою 60 метрів?
Іди, брося! Дай!
Та не хоть куда!
Стій!
Ну блін!
Дальше він виходить сам на сам.
Та не бийте хоть куда!
Юля, став м'яч! Дай йому в руки м'яч! Візьми в руки м'яч! Став вище!
Ну, вибір.
Став Брось! Ось!
Що не сходить?
Іди! Іди!
Володя сам, швидко!
Шов, шов, грай, шов, грай!
До м'яча! Вперед дивися.
Добре, Макс.
Сашку, цеплятися там, давай. Кидай. Тьома, Тьома.
Хто хоче рух?
Сашку.
Що хочете?
Алло! Тьома!
Що сталося?
Файно, Максим, стояти там цілу гру.
Давай говори.
Сі.
Кого? Що?
Всередині пішов.
Тут кулера нема.
Ти знаєш, Трохим!
Вода в готелі у вас на команду. Тренера спитайте, де вода.
Сі, сі, сі.
Ой, Вова, підходьте. Назем.
Іди брось.
Тьома. Данька, грай. Даня, грай.
Коваль ззаді, да, ззаді.
Де так сам
Задовбали, блядь, два рази так.
На, є!
Ти зняла?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Шукайте Трохима впереді.
Та ти смерчиш, що такий удар не зняла.
Какая точная передача.
Зайди всередину, безтолковий.
Подай! Та подай!
Де з гравцями, з високими, брось!
Вова, бистро до нападаючого. Стань назад. Стань назад до нападаючого, кажу тобі. Стань, Вова, назад до нападаючого! Що ти не розумієш?
Йоу, ззаді чудак, йоу.
Не спіши! Веди! Веди! Сашка, йди на м'яч. Давай, Санька! Вова ближе, Вова сюди. Санька, давай! Давай, давай, давай! Молодець! Сюди, Тьома. Макс! Макс!
Йо-йо.
Макс! Закинися, блін!
Просто йди!
Давай, давай! Що? Максим! Та не лінуйся вже стільки мені!
Ні, реально.
Так біжи, ти видиш, що він подає, так біжи, вривайся туди! Що ти стоїш, то чекаш?
Будь!
Тобі м'яч в ноги не прийде!
Будь! Дмитро! І вперед!
Ти не розумієш, що м'яч сам не прийде в ноги!
Давай, давай, давай!
Дивись знов! Максим!
Всі!
Вова той! Максим!
Всі, це не то!
Ви так відійди,
Играй.
Тинка, ціпляйся! Сашка.
Пауза, наш м'яч, бери, кидай. Іди, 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 бросай, брось.
Назад, він перекине за спину. Середину, Даніель. Стань!
Ножку.
Стань! Добре, Даня, грай!
Добре,
Грай! Даня, грай, позирай, Саша ся рубає!
Спокійно, Червінка. Тьома, швидше.
Ще! Ще, Данька!
Це взагалі група така, блядь. Що там?
Не шкодують це Господи, і нас не пошкодують.
Да, Санька, скинь.
<laughs> Звезда.
Да, давай, йди вже, йди. Червінка, граєш з високим Олексій, ліва рука. Коваль всередину, Дьома з чудаком, Дьома, з чудаком, Дьома!
Тьомка, прийом, спокійно.
Дьома, ззаді чудак, Дьома!
Рома, не води. Хорош, Нікіта, грай, Макс, помагай!
Поставка вперед! Дьома, йди. Здорово. Ідем, Червінка, Коваль страхуй. Равський подбор.
Для вас.
Опачки. А як це називати?
Називається для вас нема. Йо. Лужанська три пропала, форму написала.
Да, Тьома, можна, Тьома. Коваль, переміщайся.
Де став?
Працюй, малий, працюй.
Пускай!
Дай йому.
Та не виходь, не назад!
Блядь, Трохим, ну це білий.
Іди, Санька!
Перший, умничка. Та до м'яча, Дмитро! Дай йому! Вперед!
19. Там сказала має великий, має удобно.
Саша, Тинкач, ходи сюди! Фільо в напад!
Великий картка не середній. Може блоком.
Шок, подбор!
Може на В принципі, він мені це добре. У мене просто батарка вже була собі.
Дай, дай верх, дай черпачком. Здорово.
Петя!
Тьома, фол.
Макс, корпус! Грай, Борис!
Вперед!
Все потому, что он теперь звезда.
Сідай!
Сідай вже!
Не пали, не пали!
Давай!
Вас двоє, не пали! Умніця!
Ну, туда, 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 Вова! Ну, Макс!
Ще 10 минут.
Бей! Подай! Ще раз! Ще раз, Домі!
Сам, сам! Швидше!
Максим, ти будеш там стояти!
Швидше! Блядь, швидше!
Санька, йди!
Леся, Нуля!
Давай, малий, давай! Давай! Давай, давай, давай! Молодець, да, Сань, супер! Молодці!
Десь ще видав так ніхто не рубав. Хоча перший з дюшор із тими теж сильно рубав.
Телечку, іди м'ячі забери ззаді поля.
Нікіта, назад трішки! Максим, ти помагаєш Нікітові!
За сітку.
Пас! Ну пас! Ну не заб'єш ти віти!
Диви, ще раз можна Равському, да? Іди, Дмитрук, іди!
Вова, та уйди, блін!
Дьома, сідай, Дьома. Тепер стій, стій, стій. Макс, думай!
Спокійно! Спокійно! Ну дай дихатися хлопцям!
Дьома, підеш зараз, доіграй, підеш зараз на Равському місце.
Равський.
Видиш, Макс, як ти неуверенно біжиш на нього.
Там зараз йдеш, там, іграй.
Вийди. Петя, вийди, Вова! Сашик, давай! Умничка! Молодець, давай! Супер!
Червінка, сідай.
Не спіши. Молодець! Здорово! Та Даня сильніше! Грай, Даня, поможи Сашові! Молодець, Попович, ти що, красава?
Та він не грав.
Хіба ще Даня помагав тобі? Даня, сідай! Синкач!
Що?
Синкач, цепляйся!
Собі з вітрами, тут Іванко вийшов.
Сашка, цепляйся!
Я вчора заходив,
Іди, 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 іди! Твій, Во! Во, вперед! Во, вперед, кажу, пас!
Пауза, пауза, пауза.
Ей, будь ласка!
Равський, зміна, Дьома, лишай м'яч.
Все, сорі.
Петро, та тянь, наш м'яч був!
Пиши, кидай, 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 кидай.
Дайте вільний, дай вільний. Дай вільний.
Ты второй зал гонять нахуй. 100 человек, да хуй его знает, как их выгонять.
І що? В смысле? Котрих?
Ну, там атлет, все команды.
А, то, блядь, тренировка і все. Виходіть звідси, та і все, тренировка.
Вперед!
Кого, моїх? Так, конечно, що, до побачення, да і все,
Скажи.
Три.
блін, вийшли. Це ж коли вільно.
Остап!
Що вигнати?
Чо все назад?
Та ні, я щас скажу.
Не знаю, я думав, нафіг дітей думав, де їх тут набирали.
Дьома, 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 отут подбор.
Та навпаки, якщо зараз вижену, то слава Богу, я вже писав.
Сам, сам.
Я їм до 16 заборонив.
Давай м'яч, дай м'яч, кутовий.
16:01 вони вже там, бляха, ну куди, ну ви ті що й не це. Зараз якщо вижену, то мені навіть краще буде.
Ні, а він
Брося, м'яч не пролітає. Йоу.
Ні, ну он правильно делает, ну как, це правильно, красиво, знаєш, ну, він же не прийде, скаже, пішли всі, ну, як, це по-людськи, знаєш.
Нічого не позвонив, телефон носив.
Брося тут, а Брося тут, а вже.
Алло, Лев, ви ж там, да, в номер?
Назад, назад м'яч, там, там, давай, дивись, приклейся, Олексій, до неї.
Слышите, зайдіть, будь ласка, в зал, там зараз тренування буде шагу, то щоб, скажіть, будь ласка, щоб вони, ну, пішли.
Ні, Коваль, сядь, Коваль, сядь до червінки. Отут, ще, ще.
Ну, щоб вони там не почали, нам тренер тренує.
Сідай. Бачиш, чому я кажу, сідай?
Коли буде потім вільний зал, якщо буде вільний, вони зайдуть, добре? Будь ласка. Нам, в принципі, вже...
Першим. Іди, брось. Спокійно, що?
Бо я тут на полі, щоб я не йшов, не знаю.
Кутовий, кутовий.
Сорі.
Олексій, подавай, Олексій.
Та ні, воно класно, що ти там. Ні, то тренування скрізь треба себе всі.
Ні, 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 мам.
Але розумієш, що ми тут бігали, потім за все одно ж
Дай, дай, дай йому, дай йому. І подавай.
Давай, Олексій, подаємо. Бросай м'яч, не пролітай. Олексій назад м'яч постав.
Включав світло? Прикольно, да?
Йоу, ближня штанга, вже! Вже!
Ну, я входив, думаю, блін, не встигну. А 8 ранку тут все ж таки, ніфіга собі.
Оу! Алло! Ти що, травиш чи що?
Ну!
Давай, доганяй, не пали!
Ще!
Дай, Бен!
Ну! Вперед, вперед, Вова! Не бійся! Ще раз! Добре, де Санька?
Коли?
Молодець, ей! Ти, не дай, Вова, та не дайся обирати! Зачисти м'яч! Посакуй, Тьома! Та не падай! Рука! Тьома, бери м'яч! Минута є! Куда м'яч, Артем, покладь!
Трохим, вже лицем тут, Трохим.
Тут де рука була! Максиме, попробуй мені не вриватися! Дай, дай.
Йома, доіграти 45 секунд, сядь.
На Макс. На Тинкача, туди під ворота. Під ворота. Давай, сильно. Ну, ну, йдіть! Ціпляйтеся! Тьома просить. Петя! Хорош! До м'яча! Ну! Спокійно! Та Санька лізь! Санька лізь! Тьома! Ще раз! Час, реф!
Грає, час. Швидше!
Я ходив 90. Ну, як, зараз трошки вже так.
Подякували.